Усім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо гарбузові капкейки. Окрім того, що вони дуже гарні, вони дуже смачні, м'якесенькі, повітряні, ніжні всередині, при цьому неймовірно ароматні, пряні, затишні по теплому осінні. Розпочинаємо приготування з тіста, і для цього нам знадобиться пшеничне борошно, розпушувач, сода, сіль, мелений мускатний горіх, імбир, мелена кориця, яйця, рослинна олія без запаху, цукор, ванільний цукор або екстракт ванілі і гарбузове пюре. Як приготувати гарбузове пюре? Ми гарбуз очищаємо від шкірки, нарізаємо невеличким кубиком і відправляємо у духовку розігріту до ста сімдесяти градусів на п'ятдесят-шістдесят хвилин. Готовність перевіряємо виделочкою, при розламуванні гарбуз має бути дуже ніжний і м'якесенький. Після чого ми його дістаємо, перекладаємо на друшлак або сито для того, щоб стік зайвий сік. Після чого пробиваємо погружним блендером і бажано перетерти через сито. Все, гарбузове пюре готове. Приготування насправді максимально просте. У тарілочку відправляємо яйця і цукор. Перемішуємо. Додаємо ванільний цукор або екстракт ванілі і рослинну олію. Перемішуємо і додаємо гарбузове пюре. Гарбузове пюре готується нескладно, але все ж таки є брудний посуд, це час також, зусилля певні, тому я його завжди готую побільше і відправляю у заморозку. І коли треба, я дістаю, розморожую і використовую. Перемішуємо. І в окремій тарілочці об'єднуємо усі сухі інгредієнти, що залишились. Пшеничне борошно, розпушувач, соду, сіль і прянощі. Насправді в осінню зимову випічку йдуть, йде стандартний набір прянощів. Кориця, мускатний горіх, імбир, мелений коріандр, гвоздика. Тому для того, щоб завжди не відміряти ось ці прянощі, можна насправді їх об'єднати, вибрати домінантний смак, аромат, це зазвичай кориця. Додати імбир, мускатний горіх, коріандр, гвоздика за вашими вподобаннями. І пересипати, наприклад, ось таку баночку, як в мене зберігається кориця, і використовувати, а не постійно відміряти, змішувати. Брати одну, там, дві чайні ложечки і додавати в ось цю пряну ароматну випічку. І додаємо сухі інгредієнти до вологих. Перемішуємо. Все тісто готово, дивіться, яке воно гарне, яскраве і дуже ароматне. Готуємо металеву форму з паперовими капсулами, також можна використовувати силіконові формочки. І розливаємо наше тісто.
Наповнюємо ось приблизно так, до кінця не доходимо. Тепер відправляємо гарбузові мафіни випікатися у духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів приблизно на двадцять хвилин. Але готовність ми перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має бути сухою. І ще невеличкий секрет: поруч з формою поставте жаростійку форму з теплою водою, для того, щоб утворювалася пара, і верхівка наших мафінів не дуже сильно потріскалася через високу температуру. Перша партія готова. Зараз дамо їм відійти від духовки буквально п'ять-десять хвилин, після чого відправимо наступну партію. Після чого залишаємо наші гарбузові мафіни повністю остигати і стабілізуватися. Гарбузові мафіни вже повністю остигли, і ми можемо переходити до приготування вершкового крему, завдяки якому наші мафіни перетворяться в капкейки. І для цього нам знадобиться вершковий сир, вершки жирністю не менше тридцяти відсотків і цукрова пудра. Вершки і вершковий сир мають бути холодними тільки що з холодильника. У тарілку відправляємо вершковий сир і вершки. Додаємо цукрову пудру і збиваємо міксером до стійких піків. Все, крем готовий. І перекладаємо крем в кондитерський мішок з насадкою, яка вам подобається. Закрита, відкрита зірка. У мене насадка Wilton один М. І починаємо прикрашати наші гарбузові капкейки. Бачите, які вони вийшли? Гарнесенькі, неймовірно м'які, неймовірно ароматні, а з кремом буде взагалі смакота. І тепер за бажанням буквально трішки присипаємо корицею зверху. Ось такі гарбузові капкейки у нас вийшли, неймовірно гарні, пряні. Усього в мене вийшло одинадцять штучок. Ось бачите, який він гарний і неймовірно ароматний. Зараз розріжемо. І ось такий він всередині. Дивіться, який він м'якенький, Неймовірно, при цьому вологий, дуже смачний, неймовірно смачний. Мені подобається саме цей рецепт, тому що тісто просто неймовірно повітряне, м'якеньке і пухке. Бачите, яке воно м'якесеньке? І при цьому вологе, абсолютно не сухе. З цим вершковим кремом це просто смакота. Гарбузові капкейки з вершковим кремом готові, вони виходять дуже смачні, дуже м'які, вологі, повітряні всередині, при цьому неймовірно ароматні, пряні, як я казала на початку відео, по-осінньому затишні. Це все дійсно про них, тож обов'язково спробуйте їх приготувати в сезон гарбуза. Підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, пишіть коментарі, ставте ваші лайки і до зустрічі!